Привіт всім. Е, ну що, F шістнадцять на Курському напрямку ще себе сильно не показали, а це значить, що вони незабаром покажуть себе дуже сильно на іншому напрямку. А якщо згадати, що зараз у нас от дуже скоро буде День Незалежності України, буквально менше десяти тиждень залишився десь. От. Так от. А, і згадати, що у нас є ракети на F шістнадцять, які чудово підходять для того, щоб збивати якісь там спорудження, построєні на воді, ну, то можна скласти два плюс два і уявити ще, що деякі сили, мабуть, із П П О теж відтягнуті зараз від Криму в сторону Курська. Ну, це тупо протилежний край, да, нашого бойових дій. А F шістнадцять вони так швиденько літають. Кожну ніч е, щось там підривається, там всякі ППОшечки в Криму. От. Тому в мене така щось закралася думка, що е, незабаром у нас буде е, свято. Свято кінця Кримського моста. От. До речі, якщо пам'ятаєте, Гіркін такий є, він теж там е, про це казав вчора, здається, чи позавчора, що за його даними, а ми знаємо, що у нього дані е, не просто так з'являються там, а десь йому якісь там спецслужби зливають, що ми скоро жахнемо по цьому Кримському мосту, тому, тому будемо просто чекати, сильно радіти зараз не треба, просто дивимося і чекаємо. А вдруг це буде не по мосту, а ще по чомусь. Ну, теж цікаво, це ж теж може бути обманний маневр. Так що маневрів у нас зараз багато можливих, тому що стріляти ми вже можемо по всій території, де захочемо. F шістнадцять у нас є, і ракети нам дають. Так що згодом, я думаю, до, прямо от до осені у нас уже щось буде нормально десь вибухати. Ну, не у нас, тобто, а десь.